Так, дивіться, вирішила відео вам записати, щоб зрозуміліше було, що ми, хто ми і навіщо. Так, предісторія. Ось, дивіться. Певний проміжок часу назад, а саме в двадцять першому році, я чула від своїх батьків, що у нас е, староста шахрайка. Ну, що, в общем, що у нас а, староста не є насправді старостою, а просто сидить в кабінеті і видає себе за старосту, в общем. А по документам староста зовсім інша. Звісно, у мене на той період взагалі не було часу цим займатися. Ну, якби е, десь щось е, не до цього було. Я цьому не придала, ну, чесно кажучи, багато значення, тому що, ну, я не могла в подібне взагалі навіть повірити. Ось. А, а потім е, приблизно там війна почалася, було не на часі. І все таке, да, бачите, які події. А потім сталися е, певні події, свідком яких я стала особисто, а, при яких е, особисто а, пані Тетяна, наша староста села Грузького, привернула вже мою особисту увагу до своєї діяльності і організацій, з якими вона співпрацює. І я вирішила зайнятися цим питанням і почала дізнаватися про російське поселення, яке у нас біля Веселої Слободи, про організацію вихідців з цього поселення, з якими співпрацює наша староста, да? Про те, що, виявляється, вона в двадцять першому році взагалі не була старостою по документам, а лише сиділа в кабінеті і ходила на всі собрання, видаючи себе за старосту. А сільська рада цьому сприяла і вигороджувала її. І на всіх фотографіях вона типу староста, везде присутня, хоч вона взагалі не була посадовою особою. От у зв'язку з цим, в принципі, зараз провадиться певна діяльність мене, моєї організації, моєї родини, людей, які підтримують мою діяльність. Ось. І отак. Так як я хочу жити в правовій державі, наскільки це можливо в наших реаліях, мені не подобається багато чого, і я висловлюю свою суб'єктивну думку, погляд на те, що відбувається. А кому не подобається тут, чи він не може чути, у нього дуже ніжний, ніжний слух, він може вийти з цієї групи, не писати, не читати, взагалі без проблем. Можете самі вийти, або напишіть мені в коментарях, я вас сама заблокую чи видалю. Все, всім гарного вечора.